Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам про гру, яка називається Rise of Kingdoms. В неї можна пограти як на комп'ютері, так і на телефоні. Android у вас чи Apple, це не важливо. Всі силочки на скачування я вам залишу в описі. Отже, Rise of Kingdoms. В неї я приблизно граю десь півроку, і за цей час я вступив в український клан. Там про це я зніму відео пізніше. Граю я, звичайно, за вікінгів, а наш клан називається Ukraine. Звичайно і просто для тих, хто грає в Україні. Отже, щоб показати всю славу цієї гри, скажімо так, я створю нового персонажа і ви самі все побачите. Отже, створимо в новому королівстві Аркданії. Там буде купа нових квестів цікавих, і повністю ця мапа буде захована туманом. Вам прийдеться знову і знову посилати своїх розвідчиків, щоб остаточно її відстежити.
Welcome to Rise of Kingdoms. The journey of your civilization starts here.
Отже, починаємо. Іде прекрасний вступ, де нам розповідають, що взагалі являє собою ця гра.
From the depths of obscurity to the peaks of legend. You will be the author of your civilization's history.
Дуже багато цивілізацій, за яких можна грати: Греція, Рим, Германія, Британія, Франція, Китай.
My enemies will Je dois être auprès du
Ну, але ми, звичайно, будемо грати за вікінгів. Адже канал у нас називається Last VikinG, і хто ще не підписаний, буду радий новим підписникам та коментарям з поводу цієї гри.
From a barren land, engulfed in the flames of
Або, можливо, іншої. Наразі ми також розглядаємо і Відьмак три, і інші ігри.
our people eventually arrived here. A new world full of hope and possibilities.
Іде заставка самої гри, оскільки ми починаємо грати за нового персонажа, нам розповідають взагалі, з чого все почалося.
We camp, we explore, we hunt, and we protect each other from great danger. Here our people stand, and the destiny of civilization lies in your hands.
Отже, в нас є який-не-який, але будинок, своє село, скажімо так, поки що, це не місто, і ми почнемо його розвивати разом з вами.
Rise of Kingdoms!
І так, це наше місто, маленьке ще досі, і помічник, який на початку гри розказує нам, як взагалі і до чого тут все зроблено.
Welcome, Governor. As your counselor, I will do my best. Our people have been living a nomadic life for a long time. But now, starting from this small city, knowing the needs of your people, our people can't survive without food.
І вона обіцяє, що одного разу все-таки цивілізацію переросте наше маленьке місто.
We need to build a farm first to ensure the food supply in city.
І для цього ми починаємо будувати ферму.
Будуємо ферму і збираємо їжу.
Collecting food here. Reliable food supply is the guarantee of citizens' daily life and the key to our future development.
Адже вона каже, що їжа взагалі потрібна для усього, для подальшого розвитку. До нас приходять інші селяни, які попали в біду, які ховаються від варварів, і села
Barbarians are attacking our village. Governor, let's go out of the city and take a look.
This village looks vulnerable.
чиїх уже знищено. Ми забираємо їх до себе, щоб зміцнити наше місто.
Let's take all the food and burn this place.
Приблизно так це відбувалось.
It's a shame, but we cannot help them without troops.
І нам з цього поводу дуже жаль, але ми нічого не можемо зробити поки що.
The only thing we can do for now is harbor their refugees. It's dangerous here.
Ну, але це не буде так завжди.
Let's return to the... The barbarians may come back at any time.
Зараз ми будемо розвивати свою армію.
We urgently need to train our own troops.
Для цього в нас є казарми, в яких тренуються воїни.
Well done. Next, we need to upgrade the wall to reinforce the city defenses.
Також ми покращуємо наші стіни для захисту, адже е, чекаємо нападів від варварів і на наш, і на нас.
Now we have an army, but an outs a tavern will allow us to recruit talented people.
Ми будуємо таверну там, де будемо наймати наших, наших капітанів, які будуть допомагати
Open this golden chest and see who we may get.
It'll do in healing afflictions.
нам в боротьбі з варварами. І перший – це Бьорн Желізнобокий, легендарний вікінг, який буде очолювати нашу армію.
Tap here to search for barbarians.
Очоливши армію, ми знаходимо цих варварів і йдемо
How dare
Punishment must be delivered.
в першу атаку. Це буде помста за села, які вони вже розорили, а також для того, щоб зміцнити наше місто. Паралельно ми бачимо, що групка людей теж наближається до нашого міста, на чолі з ними йде воїтельниця, яка пізніше буде нам допомагати, але для цього нам треба з нею об'єднатися.
We can't go back. We must fight to the death.
І ми, звичайно, їй в цьому допоможемо.
Select the new target to assist our ally.
Перша битва, яку ми виграємо разом, зміцнить наші подальші відносини, скажімо так.
you just got lucky this time.
Отже, ми перемагаємо варварів і успішно повертаємося в наше місто.
Wait and see. We'll be back soon.
I have to say that you were the Shoot arrow, hit arrow.
Так само наймаючи її по дорозі, щоб нам допомагала в подальших битвах.
Governor, you proved yourself to be a distinguished... The barbarians have been temporarily driven away. Governor, please follow the quest to build your city.
І починаємо помаленьку розвивати наше місто. Отримуємо паралельно різні награди за це, піднімаємо рівень ратуші.
It seems that our efforts have paid off.
І оскільки це новий сервер, на ньому дуже багато нерозвіданих місць.
Some villagers decided to join us.
Для цього ми наймаємо розвідчиків, які будуть бігати і е, нам допомагати розкривати цю карту, щоб е, пізніше можна було
Governor, we have Build a scout camp to manage your scouts.
Please, send me to explore this mysterious land.
захопити більше території, більше ресурсів і так далі. Наш перший розвідувальник відправився в дорогу і розвідав нам частину мапи.
The scout will automatically explore this area. You will be notified if he makes any discovery.
Автоматично їх можна буде посилати паралельно з грою, не дивлячись на те, що відбувається в самій карті.
Now let's get back to the city and continue our work there.
Ви можете воювати, можете здобувати ресурси, а ваші розвідувальники будуть бігати і помаленьку відкривати карту. Також, оскільки ми граємо на П К, нам доступна отака штука, яка називається зірковий путь. Це, або шлях, точніше. Це для того іконка додається, щоб люди розуміли, що ви працюєте, граєте саме на комп'ютері. І скільки я кажу, що це нова карта, дивіться, скільки всього можна ще розвідати. На даний момент у нас є ось такий захисний купол, щоб на нас не могли нападати інші, хто грає паралельно з вами. Ми ставимо цей зірковий шлях собі на заставочку. Також можна вибрати будь-якого персонажа, аватар, або можна пізніше вибрати з галереї вашого телефону чи комп'ютера. Ну, це не важливо. Також е, можна перейменувати будь-яку назву, яку ви бажаєте, своє місто або в честь себе. Це також можна зробити. Розберемося.
There are many different items you may...
Тут е, в нас інвентар.
These resource items are protected, even when your city is sacked.
В ньому е, ми можемо зберігати різні предмети, ресурси, усилення і так далі.
Use the prizes to boost development, or even the greatest people need the support of allies.
Пізніше, коли ми піднімемо наш рівень, ми можемо вступити в альянс.
And this is why we need to find an alliance to join.
Я не знаю, які альянси є на цьому сервері, оскільки я тут ще не грав.
Hey there, wanna play a game?
Бачимо наших головних двох героїв. Також у нас є пошта, на яку приходять різні сповіщення, системні, від альянса і так далі. Ось, або навіть ресурси, як бачимо. В принципі, тут чат, тут все ясно.